Уламки збитої ракети напередодні спричинили пожежу у багатоповерхівці в Оболонському районі Києва. Минуло без загиблих, повідомили у Київській міській військовій адміністрації. Але постраждало шестеро людей. Це мешканці будинку. Четверо жінок, дівчинка 11 років та один чоловік. В усіх гострий стрес. Одну жінку госпіталізували, решті надали допомогу на місці. Тим часом люди оговтуються від пережитого. Жінка, у якої згорів дах балкону, каже, була на роботі. Про приліт дізналась від доньки, яка була у дворі і бачила все на власні очі.
Я була на роботі, бабушка в мене після інсульту якраз в цій кімнаті з балконом була. Дитина на площадці. Дитина бачила, як це все прилетіло, злякалась, в дитини істерика, не знаю, що робити далі. Я прилетіла теж з роботи зразу, ну і оце таке видовище. Криша прогоріла, вікна повибивалися, але добре, що без жертв.
Уламок від ракети потрапив у висотку після 7-ї вечора. Сталася часткова руйнація балконів на 6-му та 7-му поверхах, розповіли рятувальники. В офісі генпрокурора повідомили, за процесуального керівництва Київської міської прокуратури розпочато досудове розслідування за фактом порушення законів і звичаїв війни.
Ілля Євлаш, речник командування Повітряних сил Збройних сил України. Доброго ранку вам.
Вітаю, студія, слава Україні!
Героям слава! Якою є оперативна ситуація станом на тепер? Як відпрацювали в цілому повітряні сили цієї ночі?
Цієї ночі противник завдав балістичного удару по місту Дніпро, власне, своїми трьома ракетами «Іскандер-М». Крім того, ворог бив і по Кропивницькому, так само своєю балістикою. Вчора ввечері, приблизно о 19:30, ворог також застосував керовані, точніше, крилаті ракети, перепрошую, «Іскандер-К» по Києву. Вдалося збити дві ракети. На жаль, внаслідок падіння уламків було пошкоджено інфраструктуру. Загалом же бачимо, що ніч була відносно спокійною, ворог не застосовував своїх безпілотників, однак продовжуємо спостерігати присутність ворожої тактичної авіації поблизу Харкова та Херсонщини і інших прифронтових міст. Вони продовжують скидати каби на населені пункти і продовжують тероризувати місцеве населення.
А ця вчорашня атака по Києву, вона відрізнялася якось від численних останніх повітряних атак ворога по столиці?
Ну, насправді, суттєвих таких змін ми не помітили, однак можна сказати, що от переважно противник атакує вночі досить серйозно своїми ракетами. Цього разу вони вирішили завдати удару ввечері о 7:30, звичайно, що в неділю теплого літнього дня, коли було багато людей. Звичайно, що окрім цинічної російської атаки, так, чи цинічного обличчя, яке вони показують щоразу, коли ми бачили такий же удар, наприклад, «Іскандер-М» по Одесі з касетною бойовою частиною, звісно, що Росія країна-терорист і продовжує підтверджувати це з кожним таким подібним ударом.
Без сумніву, Україні потрібне посилення бойової авіації для знищення російських літаків, зокрема носіїв авіабомб. За тиждень, нагадаємо, ворог скинув таких літаків понад 800 керованих авіаційних бомб. І про це говорить, до речі, і президент. Якщо йдеться про посилення авіації, то, напевно, це не лише про F-16, як вважаєте?
Ну, звичайно, що окрім F-16 необхідні також і ракети, досить потужні до них, які би могли стримувати ворожу тактичну авіацію. Ми розуміємо, що в росіян досить глибоко ешелонована система протиповітряної оборони. Зокрема, вони мають також системи С-400 на озброєнні. Звісно, що для цього необхідні ракети досить великого радіусу дії, аби відігнати російську тактичну авіацію та зменшити навантаження так на і обстріли на прифронтові міста. Звичайно, що це досить серйозний комплекс заходів, в тому числі необхідні і інші системи протиповітряної оборони, як великого, так середнього та малого радіусу дії, які би змогли забезпечувати відбиття повітряного нападу ворога на всіх ділянках фронту.
Протягом останніх півроку українські захисники вразили понад 30 російських військових літаків. Чи відчутне для повітряних сил таке схуднення авіапарку противника і, в принципі, як швидко вони можуть відновити втрачене?
Ну, про досить серйозне схуднення говорити не варто, оскільки в росіян понад 1500 літаків, які вони задіювали так на початку повномасштабного вторгнення, і досить серйозне угрупування літаків у них залишається, які вони використовують для атаки по Україні. Тому, звичайно, що три десятки – це досить серйозна цифра, однак досить потужний і серйозний ворог, який має велику кількість ворожої тактичної авіації. Тому це є досить серйозною проблемою. Ми бачимо постійно велику кількість ворожих літаків, а саме Су-34, Су-35, Су-30, які вони використовують в акваторії Чорного та Азовського морів. Зокрема, наприклад, вчора ввечері ми бачили до 6 літаків в акваторії Азовського моря, які несли керовані авіаційні бомби по прифронтовим територіям. Крім того, така ж кількість вчора спостерігалася годиною раніше на Харківському напрямку. Тобто дуже багато ворожої авіації і дуже велика кількість застосування керованих авіаційних бомб по прифронтовим територіям.
У медіапросторі обговорюють можливу передачу Україні комплексів «Петріот» з Ізраїлю. Є чимало згадок про те, що це озброєння дещо застаріле відносно тих, навіть які є наявні в Україні, які були передані раніше партнерами. Які це можуть бути модифікації, наскільки вони актуальні для нас зараз і в якій кількості, що важливо, все ж ми можемо отримати від цієї країни?
Ну, саме про кількість і модифікацію мені наразі складно сказати, оскільки ми вже працюємо безпосередньо з тим, що нам передадуть, саме за це відповідають інші люди. Однак, звичайно, що системи протиповітряної оборони, вони вкрай необхідні. У нас є системи ХОК, наприклад, які також не нові, однак вони являлися такими перед Петріотами, так, розробкою Петріот – це вже більш модернізована, узагальнена система, які досить ефективно зараз себе зарекомендовують і ефективно протистоять російським і ракетам, і безпілотним літальним апаратам. Тому нам важливо будь-які системи, так, які нам надавали вже партнери, які нам можуть прикрити, допомогти відбивати і повітряні удари, і відлякати російську і армійську, і тактичну авіацію. Звичайно, що вони вкрай необхідні, оскільки Україна зараз гостро потребує систем протиповітряної оборони, так само і ракет до них. Тому, звичайно, що допомога від наших партнерів, вона вся координується, і вона вкрай гостро необхідна зараз Україні для того, аби ми могли убезпечити і наші об'єкти критичної інфраструктури, і життя наших мешканців.
Ну, давайте поточнимо, що до перемовного процесу щодо передачі цих батарей від Ізраїлю були долучені американська сторона, зокрема Джейк Салліван це коментував цю історію, що діалог ведеться вже досить давно. І з нашої сторони на рівні МЗС і Офісу президента, так само і Міноборони були дотичні перемовники. От вже, в принципі, є рішення напрацьовані щодо передачі. Йдеться про М901 ПАК-2, які є дещо старішою версією тих наявних у нас патріотів. Але тут є дуже важливий нюанс. Якщо говорити про те, що, наприклад, ми активно використовуємо С-200 системи, теж застарілі, але вони можуть збивати ворожі літаки, то тут йдеться про те, що разом з цими системами ПАК-2 ми отримаємо чималу кількість ракет, точніше можемо отримати. І вони, ці системи можуть бути якісно і оперативно інтегровані в сучасні системи. От застарілі установки, але з наявною кількістю ракет, це ж хороший сигнал, позитивний, і головне, що це все інтегрується.
Так, ну я трошечки поправлю вас, не С-200, а С-300, напевно, ви мали на увазі. Так, звичайно, що така кількість систем з ракетами, вона неабияк могла би допомогти нашій протиповітряній обороні, підсилити захист нашого неба. Звичайно, що ми поєднуємо і наразі старі радянські системи з сучасними комплексами. Такого досвіду, напевно, немає в жодної країни світу з такою кількістю номенклатури озброєння різних радіусів дії, як малого, середнього, так і великого радіусу ураження. Тому, звичайно, що це досить потужний сигнал партнерів про підтримку України. Ну, звичайно, що було б добре, якби подібні системи надходили в найкоротші терміни, оскільки ми бачимо, яка динаміка зараз бойових дій, яка інтенсивність, ці системи нам необхідні буквально на вчора.
Да, я лише поточню, що я мав на увазі саме С-200, що ми активно застосовуємо ці установки, наприклад, збиваючи літаки Ту-22М3, ми пам'ятаємо ці історії, то, в принципі, якщо йдеться про застарілі там зразки ще радянської доби, то так само можна говорити і про застарілі зразки «Петріот», які так само ефективні проти ворожої авіації.
В тому числі, звичайно, що це могло би слугувати стримуючим фактором на різних загрозливих напрямках, зокрема для прикриття наших великих міст, так, де зараз надокучають досить серйозно російські і керовані ракети, так і бомби. Звісно, що це би могло би бути таким стримуючим фактором для російської авіації.
Дякуємо вам. Спасибі за те, що долучилися. Ілля Євлаш, речник командування Повітряних сил Збройних сил України.
Дякую вам.